Прошу, прошу, помилуйте.
Милосердя — це для слабких.
Що? Що ви зі мною зробите?
З тобою розберемося пізніше. А зараз щезни! А, воно зачепило мій лікоть, бляха. О, невже вже час? Я повинен повернутися, але не з пустими руками. Їх можна додати в суп. Вітаю, діти мої! Ми почнемо проповідь одразу після мого повернення з походу. Перш за все, я би хотів привітати нового члена нашої сім'ї, Елігас.
Вітаю,
Елігос!
Елігас приєднався до нас за Нурі. Так. Я не думаю, що він буде проти, якщо я скажу, що він добре боровся. Але все ж таки мені вдалося вивести його на путь правди.
Так, але наступного разу я відіграюсь.
<laughs> Б'юся об заклад.
Але ми справді ледь не вбили одне одного.
Це було досить жорстоко. <clears throat> І моє друге оголошення: більше їжі на всіх! Тобіас, будь ласка, прослідкуй, щоб кожен отримав свою... Де Тобіас? Де мій наречений?
Мій лідере, боюся, що Тобайас помер, поки вас не було.
О, дуже прикро. Я буду дуже сумувати за ним. Гаразд ти! Ми тепер одружені!
О, дякую!
Ось твоя шлюбна мантія.
О, вона мого розміру!
І могла би ти приготувати з цих грибів наш сьогоднішній суп.
Суп! Суп!
Я, блядь, обожнюю суп! Для тебе що завгодно.
О.
Пощастило суці.
Перш ніж я почну, чи є серед нас хтось відсутній?
Пітер, мілорде, він у ганебному стовпі.
І з якою причиною?
Він бажав побувати в іншій спільноті.
Я лише сказав, що було б добре, коли знову побачити мою маму.
Мовчати, зраднику.
О, я голодний.
Я сказала, замовкни.
Відсутній. Отже, перший пункт на сьогодні. Двобій.
Так!
І битимуться будуть Юкі і Саймон.
О, хей, це ж ми!
Ура!
Я давно хотіла це зробити.
<laughs> Ми всі хотіли. Гаразд, на сьогодні все. Перш ніж ми розійдемось, чи хоче хтось щось сказати? Так, Джеймс?
Чи можна щось зробити з тілом Тобіаса біля храму? Він вже починає смердіти.
Так, дійсно, просто неможливо дихати.
О, це дуже важливо.
Що?
Так, ми намагалися кидати на нього квіти і все таке, але це не дуже допомагає.
Що? Що тут, блядь, сталося? Чому він досі на землі? Чому його досі ніхто не поховав?
Вас тут не було десь 3 дні. Ми не знали, що робити.
Ви не знали, що не можна залишати тіло мого чоловіка гнити на вулиці!
Ну просто зазвичай такими речами займаєтесь ви. А вас тут не було,
Серйозно! Я ж вам їжу готую, але не бачив, щоб хтось голодував.
Ми нічого не їли, відколи ви пішли.
Чому? Я ж лишив вам ягоди, насіння і...
Ми не знаємо, як користуватися піччю.
Так, і Люк нагадив поруч з грядками. Ми не хотіли до них підходити, бо нас постійно нудило.
То ви всі нічого не їли? Не можна було просто прибрати, а потім...
Фу, боже, ні.
Какашки огидні.
Я їх не чіпатиму. Але з миски я би їх поїв.
Так, в рази краще.
Ну то чому ви гадите біля посівів? Ви ідіот... Люк, поясни!
Чувак, воно просто падає, куди падає. Я не знаю, що ще сказати.
Так, це
О, так, це так бісить.
воно само так виходить.
Минулого разу мені навіть не довелося тужитися.
Гаразд, давайте всі просто зробимо крок назад. Ні, я мав на увазі... Гаразд. Я похороню Тобіаса, я приберу за Люком гівно, а потім...
Ні, не прибирайте, я з'їм їх, просто покладіть в миску.
Але якщо він їстиме гівно в мисці, я теж хочу їсти гівно в мисці.
Ніхто не їстиме гівно!
І що, ми просто повинні їсти його з землі? Це огидно!
У нас буде грибний суп!
А там будуть гівняшки?
Ти не слухаєш!
Дякую.
Без проблем.
О, привіт, Люба. Як справи?
Добре, я ще не закінчила будувати новий флігель.
О, чудово, дякую.
До речі, сьогодні прийшов рахунок за воду, можливо, нам доведеться знову почати заощаджувати.
Чудово, фантастично.
Гей, усе буде гаразд. Я кохаю тебе.
Я теж тебе кохаю, просто це був важкий день.
Ей, а можна мені ще цієї штуки?
Джуд, що у тебе з очами?
А що у вас з очима? Чому у вас їх 20?
Що?
Любий, де ти знайшов ці гриби?
Вони занурі.
Любий, це ж дикі гриби, це не те, що варто їсти.
Гаразд, вони можуть відчути запаморочення і дурість деякий час, але з ними буде все гаразд.
Ця штука вкладає голоси мені в голову!
Життя не має сенсу, я хочу все контролювати!
Нахуй, вбиваємо це!
Знищимо його!
Прошу всіх заспокоїтеся, давайте знайдемо мир разом і...
Ти в порядку?
Вони не хочуть мене слухати.
Ось він! Це обличчя диявола в моїй голові!
Чому ти такий злий до нас? Поясни!
Як я можу говорити з вами, коли ви такі?
Відповідай за своє зло, покидьку!
Ні, я маю на увазі буквально, як я можу з вами говорити? Ви навіть не стоїте обличчям до мене.
Ви чули голоси?
Я нічого не чую.
Тоді звідки ти знаєш, що я сказав?
Що?
Ось він!
Знищити його!
Біжимо за ними, хутчіш, не дайте їм утекти! Нам треба їх добити! Хутчіш, біжимо, біжимо, щоб вони не втекли, не дайте їм утекти! Ламай, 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 ламай!
Тримайся за мною. Гаразд, досить. Я сказав досить! Я ваш лідер і наказую вам зупинитися!
О, мені подобається, куди це все йде! Ти у порядку?
Агов! Народе! Тут стає жаркувато. Я такий голодний.
О, привіт таки. Дякую, що подивилися. Ставте вподобайку. Вподобаєчку!